Сьогодні ми з вами будемо говорити про молитву. Ми дуже багато знаємо про молитву, але не раз навіть людина, яка довші роки ходить в церкву, може втрачати пряме розуміння молитви. Не раз можна чути різні теорії, які крайньо можуть доходити навіть до фанатизму чи до абсурду і будуватись на чомусь такому, чого взагалі в Слові Божому немає. 21 століття, століття надзвичайно розвинутої технології, століття, коли наука настільки намножилася, що не вспіває виходити якась одна духовна стаття, і ми відразу бачимо, як ця стаття є переведена на різні частини, на різні мови світу, і вже її може читати цілий світ. І цю статтю навіть перекладає не людина, перекладає комп'ютер. І тому сьогодні є дуже легко чи добру справу, чи справу, яка тормозить духовний розвиток, а деколи навіть і заглушує духовний розвиток, оголосити перед людьми, і люди дуже часто не розуміють, що вони читають, що вони беруть в своє життя і як з цим користуватися. Будьмо не раз дуже обережні, як ми готуємося до вічності, що ми ставимо за основу свого духовного росту. Молитва. Єврейське слово, старе єврейське слово, староєврейське слово, яке прийшло ще до нас із часів Авраама, мова вже яка не є такою, як є сьогодні, не такі, як є сьогодні єврит, слово тефіла, яке означає звернення до Бога. Прямий мотив молитви, як ми звертаємося до Бога, до живого Бога в Його троєдиності, я наголошую. Тому що сьогодні є багато богів, багато різних філософських напрямків, і кожен по-різному може називати Бога, в якого він вірить, і цей Бог може бути далеким від того Бога, який віддав свого єдинородного Сина, який постраждав за наші гріхи і відкупив нас від наших гріхів. Тефіла – звернення до Бога. В грецькій мові це є ехомаї, молитися або бажати. Слово розділяє свої два значення. Ехомаї, коли молитва показує наші бажання, що ми хочемо мати в своєму житті. І тут ми знову з вами проходимо до певного розділення, щоб не завжди наші бажання були тими, які тормозять наш духовний розвиток. Не раз ми можемо піднімати молитву, молитися за певні речі, І навіть не мати розуміння в тому, що ці речі не є прогресом, а є регресом нашого духовного росту. Отже, коли ми молимося, ми повинні також розуміти, що та нужда, яку я заявляю, те, про що я молюся, воно помагає моєму внутрішньому чоловікові рости. Яка користь нам з того, що ми можемо щось отримати в молитві, і дальніший результат того, що ми отримали, приведе мене до духовного банкротства або втрати зв'язку з моїм Богом. Будьмо дуже обережні, якщо ми маємо відновлений розум, якщо ми читаємо з вами Біблію, про що ми молимося, і чи це, що я отримаю в своєму житті, воно дійсно буде для мого духовного росту. Також є ще одне грецьке слово еротау, яке означає просто-напросто просити. Що ми просимо в нашого Господа? Отже, тепер, коли ми зведемо всіх цих три слова разом, ми побачимо, що молитва – це є звернення до Бога, молитва – це є наше бажання просити в нашого Господа. Ми знаємо, що Він є і що Він є джерелом наших благословінь. І це також наша нужда, те, що я потребую, а сам його розв'язати не можу. Коли ми з вами вивчаємо молитву, ми побачимо, що є три типи молитви. Перша молитва – це буде особиста. Друга молитва – це є церковна молитва. І третій тип молитви є таємна молитва. Ми зараз з вами зрозуміємо, яка є різниця між особистою молитвою і таємною молитвою. Це є два різних поняття в молитві, дві різні молитви. Фінал, звичайно, молитви, який зводиться до того, щоб ми прославляли нашого Господа, щоб ми просили від нашого Господа і що ми показуємо, що ми є залежні від нашого Господа. Особиста молитва. Коли я особисто піднімаю свій голос в групі людей, чи, можливо, на листку паперу, якщо я до когось звертаюсь і до когось пишу. Про таку молитву ми читаємо Ефесян, 1 голова, 16 вірш. Апостол Павло пише до Ефеської церкви такі слова. «Не перестаю я за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую». Ми бачимо персональна молитва, яка виражається в листі. Також персональна молитва може виражатися отак, як ми зараз приходимо до церкви, і ми можемо піднімати окремо свій голос, це не є таємна молитва. І я перед групою людей знаю про те, що я можу сказати в церкві, Власне, в таємній молитві ми трохи по-інакшому будемо висловлювати свої думки. А тут ми розуміємо, що церква – це є організація людей, в яких люди є різного духовного росту. І одні люди можуть зрозуміти таку нужду, яку я піднімаю, а другі люди можуть навіть соблазнитися тим, якщо я в молитві щось скажу, що глибоко турбує мене. Ми ніколи не знаємо, що в нашій маленькій церкві ми більш-менш один одного знаємо, але якщо є велика церква, де є сотні, тисячі членів, то ми ніколи не маємо права підняти таку молитву, від якої можуть бути поражені інші люди, які прийшли і не знають, чи ми тільки що прийшли до церкви, чи, можливо, ми вже роками ходимо до церкви. Тому в особистій персональній молитві це не є таємна молитва, це є особиста персональна молитва, яка належить до цілої церкви. І в цій персональній молитві ми піднімаємо загальну нашу нужду, що ми хотіли би сказати нашому Богу. Бог серцезнавець, і Він конкретно знає нашу нужду. Якщо деколи ми хочемо глибше, щоб про нашу молитву знали і про неї молилися, і люди сказали амінь, для того в церкві є пастор, для того в церкві є група людей, старших церкви ми їх називаємо, до якої людина може підійти, але в першу чергу це підходиться до пастора і сповідається. Людина сповідається перед пастором. Свого роду сповідь перед молитвою, перед тим, як ми будемо молитися. І тоді вже пастор, знаючи нужду цієї особини, молиться окремо. Звичайно, не потрібно називати глибоко нужду, але молиться тільки загально за потребу загальну цієї сестри чи брата, яка була висказана в цій сповіді. Коли ми маємо з вами церковну молитву, Дії 2.42, дуже знайомий для нас вірш, який ми завжди читаємо перед вечерею Господньою, Дії 2.42. Вони, тобто учні, перебували в науці, апостольській спільноті, братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Тобто ми бачимо, що є особиста молитва, моя особиста молитва, яка може бути і в церкві, може бути і поза церквою, але вона є особиста молитва. І також є церковна загальна молитва, коли ми всі разом молимося. Дуже яскравим прикладом загальної молитви, хто навідував П'ятидесятницьку церкву, може побачити, коли один пастор чи хтось молиться в загальному впереді, і люди в той же час одночасно піднімають свій голос і також моляться за свої нужди, чи за прославлення, чи дякують Господу. Воно здається, що виглядає шум, але це є загальна молитва, коли кожен голос піднімає свою нужду, своє бажання, прохання, подяку і молиться. Власне, коли ми вивчаємо Дії святих апостолів 2:42, ми бачимо випадок загальної церковної молитви, коли кожна людина звертається до Бога і молиться. Тепер ми з вами приходимо до ще однієї молитви, яку ми не раз плутаємо з особистою церковною молитвою. Це є таємна молитва, про яку вчить сам Ісус Христос. Така молитва також повинна бути в нашому житті. І таких молитов є дуже багато. Це не тільки буде говорити те, що сказано Матвія 6:6, Матвія 6:6, а коли ти молишся, увійди до своєї комірчини чи кімнати, зачини за собою двері і молися своєму Отцеві в таємні, а Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Дуже часто ми це практикуємо в своєму житті, особливо в ті моменти, коли ми є самі вдома, склоняємо свої коліна, і персонально я маю спілкування зі своїм Богом. Це не тільки просьба, це є спілкування з Богом, коли я до Бога говорю, і Бог мене чує. Отак, як ви говорите до жінки, отак, як ви говорите до чоловіка, отак, як ви з кимось спілкуєтесь, таке саме спілкування є у вашій таємній молитві з Богом. Ви не тільки говорите, але не раз ви повинні слухати. Ви слухаєте, що каже вам Бог. Ваша душа, ваш дух повинен бути відкритий. Не раз ви не почуєте голосу, але ви будете відчувати, що ви є наєдині зі своїм Богом, і ваш розум буде працювати в Бозі. І ваш розум, який є переобновлений, буде вам казати, що вам потрібно робити. Не раз ви можете почути прямий голос від Бога, а не раз через ваш персональний розум Бог буде вам давати думки, як Бог говорить з вами. Це не обов'язково, щоб ви тільки закрилися в своїй кімнаті, щоб ви були десь в якомусь окремо спеціально відведеному місці. Це може бути той час, коли ваша думка не є зайнята чимось іншим. Це може бути і на роботі, це може бути і в навчанні, це може бути навіть на відпочинку. Коли ви йдете в контакт зі своїм Богом, ви маєте таємну молитву, ви молитеся і спілкуєтеся разом зі своїм Богом, ведете з ним спілкування. Отже, ми бачимо, що молитва є персональна, персональна церковна, персональна особиста. Ми бачимо, що молитва є церковна загальна, коли ми разом в церкві всі молимося. І також є таємна молитва, коли безпосередньо я є в спілкуванні зі своїм Богом. Дуже часто перед нами виникає питання, і не раз ми маємо певні аргументи. Яку позу чи яку осанку я повинен приймати в молитві? Не раз ми можемо належати до дуже сильної ортодоксальної церкви і чути: о, ми повинні тільки молитися на колінах. Можемо прийти до іншої церкви і казати, ми практикуємо молитву тільки стоячи.
Деколи ми можемо побачити, що люди моляться, коли вони сидять. Для нас, людей, які приїхали з колишнього Совєтського Союзу, така молитва була досить незрозумілою, і не раз ми навіть могли аргументувати і казати, це щось незрозуміле, і настільки людина облінилася, що навіть не може встати чи встати на коліна, щоб молитися до свого Бога. Також ми чули про молитву, коли людина лягає на лице і в такий спосіб також має спілкування зі своїм Богом. Всі молитви є правильні, і про всі ці молитви, чи осанку, чи позу в молитві ми зустрічаємо на сторінках як Старого, так і Нового Заповіту. Але перш за все, що ці молитви означають? Чому один раз ми можемо ставати на коліна, один раз ми стоїмо, деколи ми можемо навіть сісти, а деколи ми робимо такий prostration, як англійки кажуть, просто лягаємо на своє лице перед нашим Господом. І таке може бути. Перш за все, стояти, молитва, коли ми стоїмо, це перш за все вираження прославлення нашого Бога. Звичайно, коли ми стоїмо, ми можемо і просити, ми можемо умоляти себе, але коли ми говоримо за основу основ, коли ми стоїмо, це є молитва прославлення. Людина, яка прославляє свого Бога, вона стоїть на випрямлених ногах. Я кажу, можуть бути виключення. Ми можемо і на колінах прославляти нашого Бога, ми можемо і prostration зробити, чи лягти і прославити нашого Бога. Ми можемо і сісти і прославити нашого Бога. Але коли ми вивчаємо саму логіку Слова Божого, ми тоді побачимо, що основа основ молитви, коли людина стоїть, це говорить про те, що людина прославляє свого Бога. Коли ми вивчаємо з вами події Старого Заповіту, а власне Ісуса Навина книгу, 6 голова, 5 вірш, Ісус Навин буде казати до людей, які мають завоювати місто, в яке вони мають війти. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос сурми, і весь народ крикне голосом гучним, то мур цього міста впаде і на своєму місці, і народ увійде кожен перед собою. Це було перше твердинне місто, яке ізраїльтяни мусили завоювати. І ми бачимо наставлення Боже. Перш за все, говориться, весь народ буде кричати. Це є молитовний стан. Розуміємо, що кожна наша розмова, кожне наше спілкування – це є свого роду молитва. Ми думаємо, що тільки тоді, коли ми окремо називаємо молитва молитвою, це є наша молитва. Наше спілкування, наше говоріння, наш спів – це також є молитва, але вона по-різному виражається. І зараз, коли ізраїльтяни мають війти в обітовану землю, перед ними стоїть ця твердиня, Господь каже, що ви будете стоячи входити в це місто. І коли пролунає цей крик або пролунає ваша молитва, ви будете стояти на ваших ногах. Про це ми читаємо Ісуса Навина, 6 голова, 5 вірш. Отже, молитва прославлення. В більшості випадках, коли ми прославляємо нашого Бога, ми стоїмо на ногах. Другий тип молитви – це є молитва на колінах. Молитва на колінах відрізняється чисто в тематичному напрямку, відрізняється від молитви на тому, коли ми стоїмо, що це є молитва благання, просьби і смирення. Молитва благання, просьби і смирення. Якщо ми з вами вивчаємо античний світ, старий заповіт, ми побачимо, що людина, яка зверталася до свого пана, зверталася до старшого, я вже не говорю до священника, вона обов'язково ставала на коліна. В лиці священника, чи це був священник ізраїльського народу, чи це був язичний священник, предоставлялося Бог. Якщо то не поклонялося самому Богу, але він предоставляв чи мав офіс на землі того невидимого, що ми можемо побачити в самому священникові. Коли людина зверталася до пана, коли людина зверталася до царя, вона, звичайно, ставала на коліна. Коли ми зараз звертаємося з вами до Господа нашого, до Бога, звичайно, це є не молитва прославлення, це є молитва благання, і ми падаємо на коліна. І коли ми з вами читаємо Ефесян 3:14, ми читаємо такі слова, Ефесян 3:14. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем». Апостол Павло дуже часто склоняє свої коліна. Коли ми вивчаємо Старий Заповіт, ми бачимо багато героїв віри дуже часто склоняють свої коліна перед Господом. Особливо в той момент, коли вони благають Господа помогти їм в їхній ситуації. Вдома, коли ми маємо молитву, чи в церкві, коли ми благаємо Господа, просимо Господа, не бійтеся склонити свої коліна. Коли ми прославляємо Господа, ми можемо ставати на ноги, прославляти нашого Господа. А коли ми щось просимо Господа, є молитва благання. Не дивіться на того, хто є біля вас, не обов'язково, щоб вся церква стояла на ногах, хіба буде така команда, пастор попросить, чи хто проводить зібрання, щоб всі стояли. А якщо вас наповняє серце, наповнене серце іншою думкою, Дух Святий вам каже, що зробити, не бійтеся перед всіма склонити свої коліна, навіть якщо біля вас будуть люди всі стояти, ви можете склонити свої коліна і прославляти чи просити те, що ви хотіли попросити. Апостол Павло каже в своєму так вірші.
Для того схиляю коліна свої перед Отцем. Також є дуже така рідкісна поза в молитві на сьогоднішній день, але яка практикується дуже часто на Близькому Сході, вона лишилася з часів Старого Заповіту, нею фактично цю молитву практикує весь арабський світ, але почалася вона ще до того, як далеко не було арабів. Такою молитвою молилися християни, такою молитвою молився Авраам, такою молитвою молився Ісаак, Яків. Такою молитвою молилися всі наші патріархи, коли вони зустрічалися з Богом чи говорили до Бога, вони лягали на своє лице. Не на спину, лягали на своє лице, деколи навіть закривали голову руками, і це показувало на повну залежність від Бога, що я абсолютно ніхто, а той, хто є переді мною, є мій пан, є мій цар, є мій власник. Якщо ми зараз є перед нашим Ісусом, практикуємо таку молитву, це говорить про те, що я є повністю залежний від свого Господа. Коли ми вивчаємо з вами Старий Заповіт, а власне Ісуса Навина, 7 голова, 6 вірш, коли трагічна подія сталася в Ізраїлі, коли вони заходили в місто Ай, і по переступу закону, коли Ахан взяв те, що не можна було брати, взагалі нічого не можна було брати, а він взяв, і прокляття впало на цілий народ, і ізраїльтяни, в тому числі керівник Божого народу Ісус Навин, просто не зрозумів, в чому є справа, бачив, що Ізраїль потерпів велику поразку, що вони перед тим вигравали набагато більші битви, а зараз маленьке місто Ай, і вони нічого не можуть зробити. І тоді ми бачимо, яка проходить дія Ісуса Навина 7:6. «І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом. І лежав так аж до вечора», і остання частина вірша. «І так лежали Ізраїлеві старші». І лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші. Ми бачимо, що не тільки сам Ісус Навин впав на своє обличчя і зранку до вечора лежав перед ковчегом, то була повна залежність від Бога, нерозуміння дії, чому так сталося. Але біля нього лежали і всі старші Ізраїля. Лежали всі старші Ізраїля. Вони розуміли, що щось сталося таке, що вони нічого не можуть поправити, вони нічого не можуть зробити. І зараз вони повністю виражають свою залежність від Бога. Бог, ти бачиш проблему. Ти бачиш наш народ. І якщо ще вчора ми могли воювати і завойовувати неприступні місця, то сьогодні перед нами таке маленьке містечко, і ми навіть з більшою кількістю людей і абсолютно нічого не могли зробити. Ми бачимо, звідки походить така молитва. Коли ми лягаємо на своє лице, це визначає, ми повністю визнаємо свою залежність від Бога і абсолютно зложуємо свої сили, свій авторитет, навіть свій розум, і все повністю доручаємо нашому Господу.
Є молитва сидіння, деколи ми не розуміємо цієї молитви, особливо слав'яни. Багато людей, які приїхали зі старого краю, вперше побачили таку молитву. Ми не розуміли, як можна перед Господом сидіти. Але для нас є основа основ, як дивиться Слово Боже. Не як думає людина, навіть яка переїхала з країни, де християнство було в тяжкому переслідуванні, але як дивиться Слово Боже. Основа основ нашого вчення, як дивиться Слово Боже. Що каже Слово Боже, коли я в молитві можу сидіти? Знову ж таки відкриваємо Дії святих апостолів 2:1-2. Дії святих апостолів 2:1-2. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. Це вірш говорить про те, що однодушно, що вони були в молитві. Вони були в очікуванні того, що Господь обіцяв для них, як Він вознісся на небеса. Що вони однодушно знаходились разом і були в молитві. І зараз ми бачимо, сталася подія, яку ми на сьогоднішній день говоримо злиття Святого Духа, День П'ятидесятниці. І нагло щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. Де сиділи вони. Отже, ми бачимо, що апостоли в молитві, вони сиділи. Вони очікували того. Це є молитва очікування. Ми чекаємо чогось. Молитва очікування. Коли ми з вами вивчаємо життя самого Ісуса Христа, особливо таємну вечерю, є написано, що Він засів, чи присів, чи приліг при столі. Якщо вивчаємо традицію, то Він мусив прилягти при столі, не просто сів, як в нашому перекладі Огієнка написано. І коли він звершував свою молитву і над пасхальним ягням, а пізніше дав новий заповіт і звершував молитву і над хлібом, і над вином, не написано, що він встав і стояв. Продовжували і учні, і він, так як воно було при столі, так і вони сиділи при столі. Це є глибоке розуміння нашої молитви. Молитва очікування. Молитва очікування. Отже, ми бачимо, зараз ми з вами побачили ці різні осанки, про які ми могли деколи сперечатися, деколи не розуміти, що по-різному людина в молитві звертається до свого Бога. І один із пунктів молитви, не раз ми чуємо, чи можна піднімати руки, чи не можна піднімати руки. Не раз знову ми доходимо до деяких абсурдів і кажемо, що такого не може бути, що це є в новому заповіті, можливо, для якоїсь певної групи людей. Але знову ж таки, не так, як думає людина. Людський логос, він не завжди співпадає з Божим логосом або з Божою думкою, з Божим мисленням, дією.
Для нас є дуже важно розуміти, що каже нам Слово Боже, як ми повинні поступати не по відношенню до мого міркування, а по відношенню до того, як пише Слово. І знову ж, коли ми читаємо з вами 1 Тимофія, послання, яке було писалося апостолом Павлом до пастора, в нього є декілька пасторських послань. І одне з цих послань, перша голова, другий вірш, 1 Тимофія, друга голова, восьмий вірш, буде звучати так. 2:8, 1 Тимофія. «Отож хочу я, браття, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву». Ми бачимо на певні умови, що апостол Павло підбодрює Тимофія, а раз підбодрює Тимофія, з тим підбодрює і всіх нас, тому що він не каже окремо, ти, Тимофій, піднімай руки, ти окремо. Він каже в загальному, а я хочу, щоб мужі, стоїть множина, піднімали руки, які будуть чистими, тобто руки, ми розуміємо свій духовний стан. Ніколи не граємося з Богом. Якщо я відчуваю, що я зробив якийсь переступ, що я є не в доброму відношенні зараз з Господом, ми це знаємо. Деколи людина може деколи себе довести до такого стану, що вона весь час думає, що вона є в поганих відносинах з Богом. Це також не є крайність. Ми розуміємо, коли ми живемо, стараємося жити правильно, можливо, впали, згрішили, підняли руку, покаялись, продовжуємо далі йти, ніколи не вдаємося від одної крайності до другої. І тоді ми маємо право підняти руку до неба і показати, що я вірю в тебе, Боже, що я є чистий в тобі, що я довіряю твоїй молитві. Зараз я, наскільки можна, я звільнений від того гріха, проголошую твою кров, яка обмила мене від моїх гріхів, а що залежить від мене, я стараюся зробити, і я піднімаю руки в чистоті до неба, але ці руки є без гніву і сумніву. Щоб ми не гнівалися. Якщо ми маємо гнів, гнів, який породжує гріх, знову ж таки ми бачимо, хто може підняти свої руки в молитві до неба. Апостол Павло, іншими словами, підбодрює піднімати руки до неба, а з другої сторони каже, будьте обережні, як ви піднімаєте руки до неба. Отже, їх треба піднімати. Але якщо ми бачимо, що нас щось тяготіє, то ми повинні себе стримати. Те ж подібне, що ми кажемо перед вечерею Господньою. Як ми поступаємо по відношенню до вечері Господньої. Але якщо ми ніколи не піднімаємо руки догори, то говорить про те, що ми весь час є під гріхом і ми ніколи не звільнилися. Отже, ми повинні старатися звільнитися від гріха, бути свобідними від гріха, ми повинні каятися в своїх гріхах і без жадного сумніву і гніву піднімати руки до престолу благодаті. На слідуючий раз ми будемо з вами говорити про інші аспекти молитви, де ми молимося, скільки разів ми молимося, час молитви, чи всі молитви є почуті. Про це ми будемо з вами говорити наступного разу. А зараз хай Господь нам допоможе зрозуміти ці пункти, які були перед нами, що означає особиста молитва, церковна, таємна, яка є осанка в молитві. І я думаю, що після цієї проповіді ми трошки більш зрозуміли, що означає молитва і як я підходжу до цієї молитви. Зараз станемо і будемо молитися.